Друзі, рада вас вітати в новому відео. Сподіваюся, буде неймовірно цікаво, бо сьогодні 215 гривень за кілограм і я в секонді середина тижня, то я сподіваюся, щось класне все ж таки можна буде увірвати. Середина тижня, мені багато хто каже, ти ходиш в останній, передостанній день, там вже все перебрали. Ну подивимося, що середина тижня. В минулому, позаминулому відео я показувала другий день, по-моєму, нічого такого бо не дуже було толкового. Ну, сподіваюся, сьогодні щось знайду. Така косметичка текстильна, а мила вже якби новорічна, так? Скоро вже на носі Різдво, Новий рік, сніжочок. Так що утепляємося, я шукаю шарфи, поки що нічого не знайшла. Ось такий красивий шарф. Відчуття, що там є якась частинка шовку натурального, але не було бірочки, багато рваного, багато, бачите, так накидано, і я нічого класненького не знайшла, толкового навіть, не то що класного. Шкіряний ремінь. Ну, не знаю, потрібен він мені чи ні, просто шкіряний ремінь. Класна сумка, сумка мені сподобалася. Це вінтаж, видно, що це вінтажна, видно по блискавці. Но сумка так збереглася, ви подивіться, яка вона добротна. І вона тримає форму, якась така цупка шкіра. І ця сумка недорого заважила. Ще раз нагадую, сьогодні 215 гривень за кілограм. Від Marco Polo сумочка. Дорогущий бренд, не дешевий, ну не вау дорогущий, але і не дешевий. Сумка класна, бренд дуже добре продукує свої товари, якісно, до дрібних деталей, така увага. Ну, вона, бачите, вже поносилася свій час, фарба витерта, але це можна реставрувати. І таке собі далі. Таке собі далі. Ця непогана модель сумки, але це не шкіра. Я знаю, що мої глядачі люблять огляди секонду, де все натуральне, де все там шкіра, льон, шовк, натуральний кашемір. Але скажу вам, що 90% людей на планеті купляють дешеві речі, мас-маркет, і тому в секондах саме більше дешевих речей з шкірзамінника, з поліестеру, дешевих брендів, мас-маркету, а люкс-бренди дуже рідко попадають. От така черепашка, якийсь сьогодні завіз черепашок, бо я вже 5 десь знайшла. <laughs> Ну, не хотіла вам це все показувати.
Зайчисько, він грає ще. Хтось потягнув за цей шнурочок знизу, такий вельветовий. До речі, цей зайчик, він не є дешевим. Це є з якогось японського мультсеріалу. Ну, це такий відступ, йдемо далі шукати якісь стильні лашечки і від італійського. Теж мас-маркет цей бренд, але речі такі бувають цікаві, сучасненькі і з непоганих натуральних тканин. Ці якби льон з бавовною, вони в ідеальному стані, навіть новенькі. Побачила цікаві брюки, я тяну. Незнайома до сих пір була з цим брендом. Це італійський бренд. Напишіть, як він правильно читається. Ану, знатоки підтягнулися, тому я навіть не буду читати, бо все одно ж напишу, що не так. А я і не знаю точно, як він читається, тому що я вперше побачила цей бренд. Будь ласка, напишіть, хто знає італійську. А з голограмою. Я собі так дивлюся, таких штанів є пару пар. Італія, голограма. Я заходжу на їхній сайт. Тобто там були ціни. Ну, я вам зняла тільки колекцію нову 24-25, а так від 100 євро коштують речі цього бренду. Я так зрозуміла, що бутік віддав непроданий товар на благочинність, і, як ви бачите, ще в іншому принту ці штани десь штук 5-6 є, а можливо було і більше, і вони розпорошилися по різних секондах. Дивимося блузочки, як бачите, можна люксові бренди знайти, так як оці італійські брючки. До речі, в Гуглі було сказано, що це люксовий бренд, вищий люкс. Так що так, Зара, красивий колір шавлії, не кожному підійде, там з якимось типажем, кольором шкіри, не всім такий колір підходить, але колір благородний, красивий, це бавовна з льоном і зашита та блузочка була. Ще я взяла класні лашечки, подивіться, які цікаві. Товару, кажу, багато, дуже багато. Від Монарі, від італійського бренду, бренд такої середньої ціни, і не дешевий, і не дорогий, ну непогані там досить речі, є якісні, з натуральних тканин, така базова блуза, вона має лампаси по рукавчиках, це віскоза.
Подивіться, що знайшла. Поло Ральф Лорен невеликий і знайшла Етерну, це німецький люксовий бренд, ціни дуже високі, я вже пару разів вам наголошувала про цей бренд. І подивимося на сайті, скільки коштують речі цього бренду. І я була здивована ще більше, тому що ще пару місяців назад, по-моєму, весною я вам показувала, і сорочки коштували 120-130 євро. Вже от цього місяця, тобто зараз, коли я дивлюся, подивіться, яка ціна. 149 євро коштують сорочки цього бренду. Який розрив пішов в цінах, наскільки ціни піднімають бренди. Просто сорочка 150 євро, простесенька собі. Ну, ми шукаємо в секонді, так? Від New Benetton, від Benetton, від італійського бренду була блуза. Далі вінтажна блуза з вишивкою. Це від німецького бренду, по етикетці видно, що це вже вінтаж, ну і по самій моделі видно, по стилю, такі а-ля 90-ті роки блуза, но має плямку. Якби навіть не плямку, а десь фарба так від цієї блузки пустила. 100% шовк. Ще таїландський шовк. Такий він чуть-чуть жорстковатий, але колір такий синьо-насичений, з таким гірчичним. Теж шовк, бачите, можна знайти. Но мені сподобалася оця від Benetton блуза. Я би собі взяла і від Етерне, тому що Етерна 150 євро. Мама рідна, які ціни зараз на нові речі. Якщо ви заходите на огляди моїх нових товарів з інших мереж європейських, бачите те, що ціни просто за хмари від Street One. Але я не бачу ажіотажу в нас в секонді, ну, а на нових товарах в Зарі, то просто в Манго на вихідні черги були, черги, люди тарилися, сім'ями купляли, а в секонд я пішла робити огляд, людей практично не було. Так що я навіть не знаю, що сказати. Я пішла на взуття і такі човники красиві, лакові, такі беж, пудра. Взуття теж дуже багато сьогодні в цьому магазині. Еспадрилії. Це натуральна замша, до речі. Натуральна замша, такі якісненькі, бачите, по підошві, вони не виношені. І вони легенькі, бо деколи еспадрилі бувають такі надто важкі, класнючі. Ще такі шльопанці, красивий червоний колір.
До речі, я прочитала, що шльопанці правильно по-українськи будуть ляпанці. Тобто ляп-ляп ти йдеш. Хто чув це слово, знає, пишіть, напишіть, чи це так, чи ні. Чи це просто так придумали і я прочитала. Чоботи панчохи зараз в тренді, красиві чорні, носочок і п'яточка шкірзамінник, а так текстиль. Бачите, скільки взуття є, можна покупатися, звичайно, вибрати. Оці варті уваги. Це від німецького бренду Peter Kaiser. Такі туфлі, невисокі підбори, але зручні, якраз таки, напевно, як рекомендують лікарі, ортопеди, по-моєму, не називаються. Це лікарі, яка має бути висота правильна підборів. Ще ось такі лофери туфлі, теж зручні, це шкіра і дуже має вигляд шкіри рептилій. І це не дешевий бренд, тому все може бути. Но зараз подивіться, що я тримаю. Це Джанні Де Сімоне, це Італія. Джанні Де Сімоне – дорогущий бренд. Це такі лофери. Теж враження, що шкіра рептилії. Вони новесенькі, їх ніхто не взяв. Но, на жаль, мені вони теж не потрібні. В нас вони, хтось продає 8440 гривень зі знижкою на якомусь сайті. А тут вони заважили буквально 100 з копієчкою. Вони новесенькі, шкіра вверх, шкіра всередині. Які лофери. Джанні Де Сімоне. А ще такі кеди, але вони вже просто порівняно з цими лоферами ні про що. От Пітер Кайзер мені сподобалися ці чорні і оці Джанні Де Сімоне. Подивіться, скільки взуття в нас, подивіться, скільки взуття, це рити, не перерити. Це навіть туди навіть не буду пробувати ниряти, тому що це нереально, це все перекупати. А можливо, десь, а потім попробуйте другу пару. Я бачу, поруч стоїть жінка, вона шукає пари. Вона вже це все перевернула, тому що одна може бути туфля в одному ящику, а друга туфля в другому. Так що зверху я вам покажу, що є такі чоботи шкіряні. Хочу спіднички подивитися, сукні. Ви знаєте, все передивилася. Нічого такого вартого не було уваги. Пішла на верхній одяг, тим більше по сезону нас ще більше це цікавить. Ця категорія — це від Geox куртка, вона така об'ємна, тепла, чорна, не марка, як кажуть. Досить тепла, на сніг, на дощ теж підійде, тому що вказано, що тканина водовідштовхуюча і не пропускає холоду і так далі.
Так що така курточка від Geox буде коштувати десь 190 євро в новому стані, ну, тобто з магазину, а тут можна придбати собі по досить комфортній бюджетній ціні. Така курточка класична, ну, колір не кожен любить, від Barbara Lebek, це німецький преміум бренд. Навіть німці рахують, що це люкс бренд, це не дешевий бренд. Жилетка, наприклад, 100 євро коштує, все марковане, гузички, лейбли, дуже якісне таке полупальто, напівпальто. І в складі є вовна, є запасний гузичок, тільки потрібно почистити. Нагадаю вам, скільки коштує цей бренд, коли ви бачите, ну він досить рідко, до речі, попадає в секонді, це не те, що ви прийдете і там буде багато Barbara Lebek. Ні. Німці купляють цей бренд, то вони його носять і не дуже спішать віддавати. 119 євро, 130 євро коштують курточки цього бренду, а пальта коштують 170 євро. Так що економимо свій бюджет і відправляємося в секонди шукати дорогі люксові бренди. Стібана така бежева курточка, красива, досить такий молочно-бежевий колір, класика і немаленький розмір. Мила куртка. Подивіться, що я знайшла. Бренд Газелі. Шкірянка, класна, невиношена, м'якесенька шкіра, стильна, от чуть-чуть на рукавчиках потертості, ну по шкірі, якби це не дефект, це чуть-чуть фарба витерлася, але м'якусінька, все працюють блискавки, з кишеньками. Ще сподобався від Sissy Boy такий бомбер кардиган, цупка тканина, це швидше, що такий бомбер, колір оливковий, до хакі. Теж класненький, стильний, такий мінімалістичний стиль. Но ця шкіряна курточка взагалі полонила моє серце. Всім па-па, цілую, обіймаю, дякую за перегляд і чекаю вас в новому відео.